Привіт! На огляді U S B-C кабель від CableTime з підтримкою Power Delivery двісті сорок ват та вбудованими магнітами для зручного зберігання. Кабель, який стане в нагоді кожному власнику ноутбука чи смартфона для швидкого заряджання та передачі даних із швидкістю з чотириста вісімдесят мегабіт на секунду. Зовні кабель вкритий нейлоновим оплетенням помаранчевого кольору, під яким знаходиться магнітна оболонка, завдяки чому витки кабеля автоматично притягуються один до одного, запобігаючи заплутуванню та перекручуванню кабеля. Конектори зроблені з цинкового сплаву, додають стилю та гарантують його довговічність. Мабуть, це справжня мрія перфекціоніста. Тепер перейдемо до тестів. Для цього під'єднаємо кабель до тестера і прочитаємо вбудований електронний чіп. До речі, вбудований в роз'єм електронний чіп регулює подачу живлення та гарантує безпечне та ефективне використання кабелю в процесі заряджання. Як ви бачите, чіп присутній, доступна напруга використання п'ятдесят вольт та струм п'ять ампер. Далі визначимо його внутрішній опір. Чим якісніші роз'єми кабеля і чим товстіші його струмопровідні жили, тим меншим буде внутрішній опір. А чим менший внутрішній опір, тим менше впаде напруга, протікаючи по такому кабелю. Як ви бачите, внутрішній опір знаходиться в межах ста міліом, що в принципі непогано, проте в своїх тестах бачив і кращий результат. Для прикладу, у Baseus Tungsten Gold двісті сорок ват внутрішній опір шістдесят міліом. Також варто звернути увагу на гнучкість та еластичність кабелю. Кабель від CableTime має хороше співвідношення гнучкості та еластичності. Такий кабель має прослужити довго, а з гарантією два роки від виробника ви точно можете за це не турбуватись. Особисто користуюсь таким кабелем вже тривалий час і можу його рекомендувати. Друзі, сподіваюсь, відео було корисним і ти оціниш його лайком. Підписуйся на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду ще багато цікавих відеооглядів.